За півгодини насмажила цілу миску пончиків. Дуже простий рецепт, зараз усе покажу. В миску вбиваю 3 яйця, додаю пів чайної ложки солі, ванільний цукор і 100 грам цукру. Збиваю міксером до пишної маси. Додаю 250 грам кисломолочного сиру і 250 грам борошна, 1 чайну ложку розпушувача. Перемішую ложкою, тісто липне, викладаю на стіл, присипаю борошном і замішую. Довго не потрібно вимішувати, тісто трохи буде липнути до рук. З тіста роблю ковбаску і нарізаю на невеликі кусочки. Скручую в руках, по потребі підсипаю борошно. В сотейнику розігріваю олію і кидаю пончики смажитись до золотистого кольору. Швидко смажаться, збільшуються в об'ємі. Готові пончики виймаю на паперовий рушник. Перекладаю в іншу тарілку і посипаю пудрою. Такі пончики можна приготувати з вишнями, з маком. Готуйте, хай вам смакує!